Вітаю, шановні здобувачі! З вами Василенко Леся Олексіївна. Ми почнемо з вами лекцію «Вплив будівництва на зміну клімату». В сьогоднішній лекції ми з вами розглянемо будівництво як фактор кліматичних змін, наслідки впливу зміни клімату на місто, статистика кліматичних катастроф, основні аспекти адаптації. Також ми розглянемо вплив змін клімату на Україну, стратегії адаптації до зміни клімату. Спочатку давайте розберемо, що таке погода. Погода – це поточні атмосферні умови, які ми спостерігаємо в певний момент, наприклад, дощ, сонячне світло чи вітер. Клімат – це сукупність погодних явищ, середні показники, характерні для конкретного регіону протягом року чи тривалого періоду. Погода змінюється щодня, але кліматичні умови формуються протягом десятиліть чи століть. Проте останніми роками науковці фіксують різкі зміни клімату, і більшість із них вважає, що це результат людської діяльності. Надмірне використання викопних ресурсів, таких як нафта, газ, вугілля, спричинило накопичення парникових газів, що значно вплинуло на атмосферу. Будівництво є одним з факторів кліматичних змін. Будівлі виступають основним бар'єром проти кліматичних небезпек. Стійкість будівель до зміни клімату досягається за допомогою комплексного підходу, що охоплює всі етапи їх життєвого циклу – від стратегічного планування та проєктування до будівництва, модернізації з акцентом на енергоефективність, а також екологічно відповідальної експлуатації. Сучасна архітектура має стати не лише інструментом задоволення функціональних потреб людини, але й потужним засобом адаптації до змін клімату та пом'якшення інших наслідків. Це вимагає інтеграції інноваційних рішень, спрямованих на енергоефективність, раціональне використання ресурсів і стійкість до екстремальних умов. Глобальне потепління викликає значні загрози. Сучасне потепління – це вже не лише природний процес, адже воно відбувається у 10 разів швидше, ніж будь-коли раніше. З огляду на серйозність цієї загрози, науковці дедалі частіше використовують термін «кліматична криза» замість зміни клімату. Наголошуючи на необхідності негайних дій, кліматична криза означає надзвичайно швидкі зміни клімату, спричинені підвищенням глобальної середньої температури. Для ефективної боротьби з цією проблемою людство має досягти вуглецевої нейтральності до 2050 року та активно адаптуватися до кліматичних змін.
Що стосується статистики кліматичних катастроф, за останні 50 років у Європі зареєстровано 1672 катастрофи, викликані кліматичними факторами, що призвели до економічних втрат на суму 476,5 мільярдів доларів. За останні 20 років кількість повеней зросла на 137%, а штормів на 40%. Випадки екстремальних підвищених температур зросли на 232%, а посухи на 28%. Наслідки зміни клімату для міських екосистем значною мірою визначаються їхнім географічним розташуванням. Проте загальні виклики включають зменшення запасів питної води, інтенсивніших погодних явищ. Це мається на увазі сильні дощі та циклони, підвищений ризик повені і штормових хвиль у прибережних регіонах, а також збільшення періодів екстремальної спеки. Масштаб і природа цих загроз підвищують вразливість більшості міст і їхніх мешканців. Додатковий тиск на міську інфраструктуру та управлінські системи створюється через високу концентрацію населення та економічну діяльність на обмежених територіях. Основні аспекти адаптації. Ну, перше, це енергоефективність і зменшення викидів. Що сюди входить? Сюди входить використання відновлювальних джерел енергії. Бачите, що от відновлювані показані на слайді, не відновлені теж можна побачити. Далі. Це утеплення і використання розумних систем управління енергоспоживанням. На слайді ви бачите використання сонячних батарей, датчики, теплові насоси, утеплення підлоги, світодіодне освітлення, припливна витяжна вентиляція, рециркуляція, монолітна конструкція, сонячні колектори. Другий аспект – це управління водними ресурсами, системи збору та утилізації дощової води, створення інфраструктури для захисту від затоплень і управління водовідведенням. Третій аспект – зелені зони і природні рішення. Розширення зелених територій для поглинання СО2 і регулювання температури, використання рослинності для зниження ефекту міських теплових островів. Четверте – стійкість до екстремальних умов. Проєктування будівель і споруд, стійких до ураганів, землетрусів і інших природних катаклізмів. Використання піднятих платформ і водостойких матеріалів у зонах ризику підняття рівня моря.
П'яте – це інноваційні технології в архітектурі і будівництві. Інтеграція адаптованих фасадів і матеріалів, які змінюють свої властивості залежно від погодних умов. Використання модульного будівництва, яке можна легко адаптувати до нових викликів. Ну і шосте – це міське планування, розвиток транспортної інфраструктури з низьким рівнем викидів, зменшення щільності забудови в зонах високого кліматичного ризику. Це регламентується державними будівельними нормами України. Що стосується стратегії адаптації. Адаптація до зміни клімату не тільки захищає від загроз, але й відкриває можливості для створення більш комфортного, екологічного та стійкого середовища проживання. Тобто ви можете побачити на слайді, як планується адаптація до впливів, вразливі міста і схема використання. Вплив змін клімату на Україну. В Україні проведено низку досліджень зміни клімату на суспільство та навколишнє середовище. І основними напрямками досліджень є температурні зміни, повені та зсуви, здоров'я населення. Що це таке? Температурні зміни – це збільшення літніх температур і посилення ефекту міського теплового острова. Такі явища можуть підвищувати ризик захворювань і смертності влітку, особливо у вразливих групах населення, таких як літні люди та тих, що мають специфічні захворювання. Повені та зсуви. Зміна клімату підвищує ризики повеней, особливо в низинних районах, а також впливає на водні ресурси країни. Дослідження Світового банку та українських науковців вказують на необхідність адаптації інфраструктури до таких викликів. Здоров'я населення в Україні вивчено потенційні наслідки як позитивних, так і негативних впливів кліматичних змін. До позитивних відноситься зменшення зимової смертності через більш м'які зими, а до негативних – збільшення захворювань через екстремальні погодні умови. Схема взаємозв'язку змін клімату. Вона складається зміна клімату, екосистема, людство через пом'якшення та зміни наслідків зміни клімату. Зміна клімату має два напрямки, а саме це пом'якшення через екосистеми з одного боку та адаптація до змін клімату з іншого. Екосистеми пом'якшують клімат завдяки відновленню лісів, річок, захист та розширення природних і напівприродних територій. На схемі це зелені іконки.
Адаптація на основі екосистеми дозволяє адаптувати екосистеми та біорізноманіття до зміни клімату, підтримуючи природну стійкість і зменшуючи негативні наслідки для людей. Впливи на клімат та екосистеми можуть мати як позитивний, так і негативний наслідок на навколишнє середовище. І кожен з цих аспектів відповідає, щоб забезпечити стійкість до зміни клімату і природних процесів для зменшення впливу. Різке зростання екстремальних погодних явищ, термінове ухвалення ефективних стратегій адаптації, пом'якшення наслідків зміни клімату. Необхідно вживати невідкладні заходи на всіх рівнях від локальних ініціатив до глобальних політик, щоб мінімізувати ризики, захистити екосистеми та забезпечити стабільний розвиток суспільства. Тільки скоординовані дії урядів, бізнесу та громадського суспільства допоможуть зменшити негативний вплив кліматичних змін і створити безпечне майбутнє для наступних поколінь. Стратегія адаптації до змін клімату, тобто ми можемо побачити напрямок адаптації, адаптація інфраструктури, що сюди входить модернізація будівель, доріг, енергетичних водних мереж для підвищення їх стійкості до екстремальних погодних умов. Сільське господарство, впровадження стійких методів сільського господарства, використання посухостійких культур та методів збереження води. Управління водними ресурсами. Це розробка систем для боротьби з посухами та повенями, будівництво дамб, водосховищ, поліпшення дренажних систем. Захист здоров'я, планування заходів для мінімізації ризиків для здоров'я через екстремальні погодні умови, впровадження медичних реагувань на зміни клімату. Екосистемні послуги, відновлення та збереження природних екосистем, що допомагають зменшити наслідки зміни клімату. Це захищає від ерозії, очищення води і міське планування – це розвиток стійких міст через створення зелених зон, покращення використання природних ресурсів, зміцнення інфраструктури для захисту від природних катастроф. Дякую за увагу. З вами була Леся Василенко.